Зазначено, що зразки запаху співпадають з імовірністю дев'яносто дев'ять кома дев'яносто дев'ять дев'яносто шість відсотка. Ви можете пояснити, що це означає?
Е, так, можу пояснити. Е, є роз-, розрахунок формула, е, формула Пуассона, формула схема Пуассона. Тобто раз в п'ять років, раз в п'ять років ми проводимо розрахунок, підставляючи дані, так звані проводимо експеримент. Тобто даємо похибку як позитивно-негативний, так і похибку позитивну, е, позитивну, негативний результат, та хибно, хибно-негативний результат, та хибний позитивний. Тобто даємо кожній собаці триста разів пускаємо, скільки вона зможе зробити похибку. Із цих даних ми тоді вже підставляємо на по цій формі Пуассона, це раз в п'ять років проводиться так званий такий експеримент, і тоді ми визначаємо, яку похибку може зробити, е, собака. Яку похибку.
Сказали, що є методика проведення одорологічних досліджень. Е, Методика, це зрозуміло, ви вказали це в експертному висновку. А скажіть, будь ласка, чи є інструкції проведення, згідно яких що ви маєте їх дотримуватись?
Тут є, е, методика проведення одорологічних досліджень, і згідно цієї методики я про-, проводжу одорологічні дослідження, так як ця методика зареєстрована в Мін'юсті.
Тобто безпосередньо інструкції проведення одорологічної експертизи відсутні, немає їх таких, як таких.
Е, інструкції ви маєте на увазі, що саме, які інструкції?
Ну, внутрішні, скажімо, інструкції М В С, інструкції, можливо, е, ще якісь.
А, накази, є накази, відповідні, відповідні накази оформлення висновків, висновків експертиз. Це так звана інструкція з організації проведення та оформлення експертних проваджень у підрозділах експертної служби Міністерства внутрішніх справ України, яка затверджена Міністерством внутрішніх справ України від сімнадцятого нуль сьомого сімнадцятого року, номер інструкції п'ятсот дев'яносто один.
Ще який раз номер?
п'ятсот дев'яносто один.
п'ятсот дев'яносто. Е, Це загальна інструкція, я правильно вас зрозумів?
Ну, от і цією загальною інструкцією ми і користуємося.
Зрозуміло.
Це о, сама інструкція про оформлення експертних проваджень.
Гаразд.
Момент, е, літо було, теж людина потіє, розумієте? Навіть якщо буде навколишнє середовище, чи то буде холодно, чи то буде сильна жара, на це не вплине. Вплине сам те, що людина йде на такий конкретний злочин, вона переживає, і вже запах він адсорбується, консервується в тому місці, де вона сиділа. Розумієте?